Я з внучкою вирішила прогулятися в оцей парк, що я вам учора показувала по відіку з вікна, коли йшов дощ. Цвітуть цвіточки, грудень місяць. Тут гроти, тут живуть рибки, черепашки. Обалдеть. Вау, вот и красота началась. Смотрите, дальше спускается город вниз, и там он море. Вон, дивіться, яка красота. Це ми стоїмо наверху. Вон, через море видно Ліпарські острова, отам далеко. Ото кладбище, ось сицилійське. Ну, сицилійське кладбище — це вообще отдельна тема. Я на його як попала, то я там ходила, смотрела, поки воно й не закрилося. От, виходила вже там як в музеї. Дуже відрізняється і від нашого українського, і від польського. Тут же землі немає отак, щоб хоронити. То там, виходить, оце в склепах. Цілі фамільні склепи. Я так поняла, наверное, скорее всего, кремірують, а може, так якось замуровують. В общем, город Patti. От, це <laughs> мені так інтересно було, город Patti. З англійського переводиться як вечеринка. О, смотрите, яке небо красиве. Вот эти горы, когда туман, вони вообще всі повністю, там люди живуть. І вони отак прямо як ото в білих облаках. Хотя почему туман? Скорее всего, як облака над ними низько, да. Облака, вон сонце заходить. Це воно літом було сонце з этой сторони, оце де море заходило. А зараз декабрь місяць, грудень, так сказати, на українській мові, то воно вже перемістилося. Так, ну що, кусочок красоти вам показала. Піду дальше снимать. Нам сюда надо спускаться. Смотрите, как красиво, вообще обалдеть. В Катанії були зонтики висіли, а тут прямо плетені салфетки. Із них сделана така крыша, можна сказати, навес.
Вау, супер. Слушайте, сколько оце труда надо було вложить. Наплести оцих салфеток. Мені інтересно, це один чоловік плів или разні? О, у мене тепер є задача, Надежда, узнать, откуда ці салфетки.
Я никогда тут не була, я цього не бачила.
И на каждом шагу вот такие помощники для похудения. Сплошь и рядом. Вон, бачите? За все время я тут не бачила ні одного п'яного, не бачила ні одної драки, ні одного скандала.
Постоянно тут такі сидять.
Вони можуть там громко отак от разговаривать, что-то махать руками, выражать свое мнение. Но тут абсолютно не страшно ходить по ночам. Люди з таким добрим менталитетом, <laughs> я б сказала, обиженного ребенка. Везде опаздуют, ні за що не паряться. В 6 часов утра ще не горить ні одне окно. Опять <laughs> на каждом шагу. Як не піци, так жарені кури. Ну, сегодня все закрито. Так, ну що, друзі, будемо ми повертатися додому, да, Надежда? Будемо додому повертатися.